А що ти робиш?
Ти що, не бачиш чи що? Їм.
Що їш? Цукерки?
Ну, так а я більше нічого не знайшов.
Як не знайшов? В холодильнику купа їжі. Ти заглядав туди взагалі?
Заглядав. Інакше б де б я оце взяв?
Що це? Цукерки і джем?
Так а я що, дурень чи що взагалі? Пішли разом подивимося, де там їжа.
Пішли.
Де?
Ось салат, борщ, деруни, суші.
Ти мені скажи, от який нормальний мужик тут щось знайде? Ти все листям салата перекрила?
Я не розумію, куди ще більш видніше.
Ну я не знаю, можна було б якусь записку залишити чи що.
Так я залишила записку, ти на ній жреш. А де ти взагалі джем взяв?
А, джем? До сусідки на 13 поверх сходив.